Вчора готувала запіканку, сьогодні вона вже повністю вистигла, настоялася, я її порізала, ми вже пробу зняли. Дуже смачна виходить для перекусу, ідеальний варіант. Кілограм курячої печінки перемололи через м'ясорубку. Можете два рази, але я один. Стакан манки, стакан кефіру або кислого молока. Солимо, перчимо все по смаку. Я ще додаю, як завжди, улюблену хмелі сунелі. Ви додаєте, що хочете, що душа забажає. Все замішуємо, ставимо в холодильник на годинку, щоб манка набухла. Тим часом нам треба багато насмажити цибулі і моркви. У мене тут чотири великих цибулини і дві великих дуже морквини. Солимо, перчимо, доводимо до смаку. Вимикаємо і повністю вона має в нас вистигнути. Коли манка настоялася, додаю три яйця, висипаю всю засмажку, гарненько перемішую, беру форму, дві форми верніше, змащую олійкою, посипаю сухарями паніровочними, щоб нічого не прилипло. От, і в розігрітій духовці сто сімдесят — сто вісімдесят градусів випікаю годину. Вона виходить дуже смачна, м'ягенька, ніжна, ароматна.